Всім привіт! Були з чоловіком в Аврорі і покажу, що ми придбали. Потратили ми там тисячу двісті гривень, якщо би точно, тисячу двісті одну гривню. І товарів ми придбали небагато, але вони такі дорогокоштуючі. І почну я свій огляд із кришечок. Зараз сезон консервації. Я ці кришки вже купувала а, декілька упаковок, але так як зараз на них непогана знижка, то знову я придбала, тому що це такий товар, який завжди потрібен. Коштували вони сто дев'ятнадцять гривень, а зараз сто вісім. Тому, кому потрібні, в принципі, непогані кришки, неодноразово купую, спробуйте і ви купити. І потім напишете у коментарях, чи користуєтесь ви такими кришками чи ні. Наступне, це ось на касі взяла перець мелений, чорний, двадцять грам. Мені здалося, що ціна також непогана, тому я взяла. дванадцять гривень. Наступне, що придбала, це ось такі хустинки паперові. В сумочку завжди такі потрібні. Раніше по десять штучок було в кожній пачці, а зараз по дев'ять. Цікаво. З запахом квітів та океану. дві гривні коштує одна така упаковочка, за дві виходить чотири. Наступне, що придбала, це Євгенія захотіла ось такий попкорн. Зі смаком сиру, ніколи не купувала, це також буде для нас новинка, як для неї, так і для нас. Тому що спробуємо. Хто куштував, пишіть, подобається вам такий попкорн чи ні. І його ціна сімнадцять гривень. Також для неї взяли ось таку резиночку е- із косичками. Є вона в наявності різних кольорів, так як Євгенія любить ось такий фіолетовий колір, то вже ж придбала такий хвостик. Чотири косички тут, на хвостик буде гарно. тридцять чотири гривні ціна такої резиночки. Мені потрібно підклеїти взуття. Взяла ось такий суперклей. Зазвичай мені подобається ось такий жовтенький, такий широкий, але його не було, то вирішила вже ж спробувати такий. Ніколи також не брала, не знаю. Суперклей дванадцять гривень. Ага, Євгенія ще захотіла ось такий коректор. А, написано, що коректор стрічковий. Гарно, прикольно виглядає. У мене був стрічковий, але така ось кругленька така бабіночка, і тоді воно замальовує. А це не, навіть не знаю, хай вже сама розпаковує, не буду без неї.
Така котяча лапка. І цей коректор не з дешевих, двадцять сім гривень. Зараз по знижці йдуть ось такі пилочки для п'ят. Саме ось такої квадратної форми. По знижці коштували тридцять дев'ять гривень, а зараз двадцять дев'ять. А округлої форми так і залишається ціна тридцять дев'ять гривень. То я придбала, звичайно, ось цю акційну. Спробую, не знаю, такою ще не користувалась. Наступне, що придбала, каву три в одному від Маккофе зі смаком лісовий горіх. Була вона по знижці, коштувала п'ять гривень повна ціна, а зараз коштує чотири. То скільки було, стільки на касі і придбала. А саме тринадцять штучок. Значить, за тринадцять штучок заплатила п'ятдесят дві гривні. Тоді зараз дуже багато ось таких є чоловічих шльопанців в Аврорі. Любим кольором, а саме ми обрали синім. Написано, що для Аврори мережі. І такі шльопанці чоловічі коштують сімдесят сім гривень. Якщо на ринку коштують сто двадцять, то, я думаю, дуже суттєва економія. І навіть якщо це буде на наступний рік, зараз у нього є, то за сімдесят сім гривень можна купити ще не одну пару, я думаю. Ну і нарешті самі дорого коштуючі товари. Це придбала ось такий шланг. Написано, що п'ятнадцять метрів, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Раніше в нашій Аврорі його не було, а зараз він з'явився. Написано, що шланг садовий, чоловіку потрібно мити машину, і він його придбав. триста сорок дев'ять гривень його ціна. І ось сама найдорожча покупка – це туалетний папір Обухів. Купили ми відразу ось таку велику коробку, а в цій коробці аж сорок вісім штук туалетного паперу. Зараз він йде по знижці, звичайна ціна його за один рулон одинадцять гривень, а на цьому тижні він коштує десять гривень за рулон. Ну, не дуже суттєва така вже економія, але не тільки я люблю цей туалетний папір, а й інші. Буває таке, що приходжу, вже його нема, розібрали. І вирішили з чоловіком, що купимо відразу велику таку упаковку. У нас сім'я велика, нехай буде, нічого з ним такого не станеться. І не буду я займати місце, коли щось буду купувати. І буду знати, що туалетний папір у мене завжди вдома є. І ось така коробка виходить чотириста вісімдесят гривень.
Ну ось на цьому все. Такі були у нас покупки. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам вдалих покупок. Бажаю миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!